Яка чудова мить, ця новорічна ніч. Я так колись хотів її зустріти пліч о пліч з тобою, коли горять вогні навколо. Ялинка, як ліхтар, злітається добро, і кожну мить цієї ночі з татовим вином всі поруч. Ти і я, і цілий світ. Новий рік прийде, і сумніви зітре, любов нам принесе, ти знай. Ми йдемо в новий рік, щоб бути щасливішими я і ти. Погане забувай, віри не втрачай себе, ти віри не втрачай себе. Яка чудова мить, ця новорічна ніч. Я так колись хотів її зустріти десь сімейне коло, і фейерверків цвіт навколо. Згадаємо усе, що буде і було, і стіл святковий ніби сяє маминим теплом удома. Ти і я, і цілий світ. Новий рік прийде, і сумніви зітре, любов нам принесе, ти знай. Ми йдемо в новий рік, щоб бути щасливішими я і ти. Погане забувай, віри не втрачай себе, ти віри не втрачай себе.
Бажаємо безболісних батьківських зборів.
Щоб з'явився урок здійснення мрій.
Щоб з'явився чарівний годинник, який би додавав час на розваги і відпочинок.
Щоб війна залишилась в історії, а попереду мирне майбутнє.
Щоб кожен ваш день починався з посмішки, а не перегляду новин.
Щоб кожен воїн повернувся додому із перемогою.
Щоб учні писали твори на тему «В Україні настав омріяний мир».
Скільки попереду нових подій, щасливих моментів, здійснення мрій, ага. І фоток на згадку.
Дякую Всесвіту за друзів, родину, за посмішку мого маленького сина. А і знову фотки на згадку. Дякую, рік був шалений, але був the best. Це був ще той екстремальний, вражаючий квест. А за вікном падає, падає, падає сніг. Згадую, згадую, згадую всіх, всіх, хто поруч був зі мною. Друзі, я люблю вас всіх. Ми з любов'ю відпускаємо. Це теплий, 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 теплий рік. Теплий, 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 теплий рік.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. Хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка і в житті приходить казка.
Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Хай цвіте казкова доля, рік удачу принесе, нехай збудуться всі мрії, буде хай найкращим все.
Queridos profesores, padres y estudiantes, feliz año nuevo. Los deseamos mucha salud, felicidad y amor. Que este año sea especial para todos. Gracias por todo lo que hacen cada día.
Дорогі вчителі, батьки та учні, щиро вітаємо вас із Новим роком! Нехай цей рік буде щедрим на щастя, добробут і теплі миті. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості у кожному дні та натхнення для нових досягнень. Учителям творчої наснаги та вдячних учнів, батькам гордості за своїх дітей, а учням цікавих знань і здійснення мрій. Нехай у ваших домівках панує злагода, любов і затишок. З Новим роком!
Вражаючий квест. А за вікном падає, падає, падає сніг. Згадую, згадую, згадую всіх, всіх, хто Поруч був зі мною, друзі, я люблю вас всіх. Ми з любов'ю відпускаємо цей важкий, але теплий, теплий рік. Ага, ага. Теплий, теплий рік. Ага. А за вікном падає, падає, падає сніг.
Frohes neues Jahr und frohe Weihnachten. Ich wünsche Ihnen Glück, Gesundheit, Wärme und Freude im neues Jahr.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаємо щастя, здоров'я, радості та тепла. Щоб усі мрії здійснювалися, а дім був сповнений любов'ю та затишком. З Новим роком!
Новим роком!
З Новим роком і Різдвом Христовим!